Пан Ростислав питає: стіна штукатурена, фінішне покриття гіпсова шпаклівка плюс водоемульсійна фарба. Після того, як затопили сусіди, на стіні з'явились жовті плями. Як їх прибрати? Дякую. Дякую за запитання, пане Ростислав. Є такий дуже-дуже старіший засіб. Ви спочатку фарбуєте масляною фарбою або ПФ-фарба. Таким чином ви створюєте полімерну плівку і потім покриваєте зверху вже фінішною шпаклівкою і перефарбовуєте стінку. Все. Треба саме створити полімерну плівку для того, щоб наступний шар, котрий має вологу, не потрапив на ваше жовте п'ятно. Тобто ми отримуємо таким чином захист. Це дуже старий вихід, з котрим ми доволі часто використовували, тому працює чітко. Там виходить так, що от у нас є, наприклад, стіна, штукатурка, шпаклівка, при замочуванні і висиханні з'являються, ну, відкладаються як солі. І оці от солі в цих місцях як жовті п'ятна. І от коли ви пофарбували, закрили доступ до вологи, а потім зверху робите полімерною шпаклівкою, вона продається в тюбіках, дуже тонкий шар, от, полімерна шпаклівка і потім повністю фарбування. Все.